Існує чимала кількість невротиків, які занедужують лише від того, що вони є до болю нормальними, так само, як існують ті, хто хворий, тому що не зміг досягти цієї самої нормальності. Думка про те, що комусь може спасти на думку ідея виховання всезагальної однаковості, для таких людей є втіленням жахливого сну, бо їхня найглибша фундаментальна потреба насправді полягає в тому, щоб прожити аномальне, нестандартне життя. Через освітню систему, яка прищеплює нам уніфіковане мислення, через засоби масової інформації, що змушують нас відчувати ті самі страхи, через рекламну індустрію, яка диктує нам бажати одних і тих самих речей, і через соціальні мережі, що дозволяють легко присоромити та висміяти кожного, хто насмілюється перетнути межу звичного, безліч людей стають конформістами. Проте так само багато хто в наш час є невротиками. Тому виникає закономірне питання, чи існує причинно-наслідковий зв'язок між надмірним конформізмом, цим прагненням не виділятися і невротичними розладами. Великий швейцарський психіатр Карл Густав Юнг вважав, що такий зв'язок існує, і він є фундаментальним. У цій рефлексії ми зануримося в саму суть неврозу та дослідимо, як надмірний конформізм, ця тиха капітуляція перед колективним, робить нас вразливими до подібних страждань. Невроз – це не просто медичний термін, це психічний розлад, що визначається постійним і глибоким рівнем тривоги, всеохопним екзистенційним страхом перед самим життям. Це відчуття, ніби ти стоїш на краю прірви, не маючи змоги ані стрибнути, ані відступити. Окрім цих основних симптомів, невротичний стан може також включати в себе важку депресію, невпинне почуття провини за незроблене і непережите, специфічні фобії та ірраціональні страхи, нав'язливі ідеї та спонукання, надмірне занепокоєння та нескінченні розумові жуйки, безсоння, дратівливість або спалахи неконтрольованого гніву. Це стан душі, що втратила свою мелодію і змушена слухати лише шум. КарлЮнг припустив, що страх невротика перед життям є прямим наслідком порушеного або ослабленого процесу адаптації та болісного, загальмованого розвитку всієї особистості.
Іншими словами, невротик – це людина, яка не може пристосуватися до вимог буття, чия особистість у результаті цього відстає в розвитку і чиє існування таким чином перетворюється на нескінченну боротьбу з дрібницями, без надії на полегшення чи катарсис. Кожен день стає випробуванням, кожна взаємодія – потенційною загрозою. Хоча невроз не обов'язково є смертельним у фізичному сенсі, він повільно, але невблаганно висмоктує життєві сили з людини. Невроз руйнує наш потенціал, він замикає нас у тісні рамки зони комфорту, яка постійно звужується, наповнює нас почуттям провини за непрожите життя, руйнує стосунки, перешкоджає розвитку навичок і завдає нищівної шкоди нашому фізичному здоров'ю через хронічний вплив тривоги та депресії на організм. Юнг навіть назвав невроз нічим іншим, як агонією людської душі в усій її величезній та неймовірній складності. Згідно з Юнгом, невротичний розлад виникає за збігу трьох фундаментальних умов. По-перше, людина стикається з викликом, завданням або проблемою у важливій сфері життя. Це може бути будь-що – потреба у професійній самореалізації, побудова інтимних стосунків, прийняття власної тіні чи пошук сенсу. По-друге, через боягузтво, лінь, невпевненість у собі або просто через нерозуміння важливості моменту, людина ухиляється від цього виклику замість того, щоб прийняти його. Якщо ми уважно простежимо історію неврозу, ми майже завжди знайдемо цей критичний момент, коли виникла проблема, від якої вдалося втекти, відвернутися, яку вдалося проігнорувати. Саме існування проблеми, від якої людина хотіла б ухилитися, саме по собі ще недостатньо для виникнення неврозу. Для цього необхідна третя, вирішальна умова – використання захисних механізмів для того, щоб витіснити проблему зі свідомості, зробити вигляд, ніби її не існує. Було б серйозною помилкою змішувати існування проблем із неврозом. Між людьми, чий власний характер породжує проблеми, і невротиками існує чітка відмінність, яка полягає в тому, що невротик хворий, тому що він не усвідомлює своїх проблем, він закрив на них очі. Поширені захисні механізми включають придушення думок, витіснення емоцій, проєктування своїх проблем на іншу людину, нав'язливу компульсивну діяльність з метою відволіктися, самолікування до стану оніміння або тотальне уникнення ситуацій, які можуть викликати усвідомлення своєї проблеми.
Використання цих захисних механізмів оплачується страшною ціною, ціною підвищеної безпредметної тривожності. Бо, як писав Юнг про одну зі своїх невротичних пацієнток, пригнічуючи неприємні думки, вона створила щось на кшталт психічного вакууму, який, як це зазвичай буває, поступово заповнився тривогою. Якби вона свідомо турбувалася про свої думки, вона б знала, чого їй не вистачає, і тоді їй не потрібні були б тривожні стани, як заміна відсутності свідомого страждання. Ухилення та заперечення життєвих завдань є надзвичайно поширеним явищем у наші дні, і це сприяє зростанню рівня невротичних розладів до масштабів епідемії. Юнг вказав на кілька факторів, які можуть пояснити це. По-перше, багато батьків передають своїм дітям невротичне ставлення до життя. Діти, як губка, вбирають страхи перед життям своїх батьків-невротиків і з раннього віку вчаться ухилятися від життєвих проблем. Або, як пояснює Юнг, психічні розлади дітей найчастіше пов'язані з психологією батьків, і в більшості випадків краще звернути увагу на неправильне ставлення батьків та вихователів, аніж на психіку дитини, яка сама по собі функціонувала би правильно, якби її не порушували шкідливі впливи ззовні. Дитина вчиться боятися світу, не довіряти собі, уникати ризику, тому що саме такою була мова, якою з нею говорило її оточення. Другим фактором, відповідальним за високий рівень неврозів, є небажання багатьох молодих людей адекватно відокремитися від своїх батьків у процесі наближення до дорослого життя. Адже стати дорослим тілесно, але залишитися дитиною в душі означає гарантовано забезпечити собі невротичні страждання. Або, як пояснює Юнг, хоча для дитини є нещастям не мати батьків, для неї не менш небезпечно бути занадто тісно пов'язаною зі своєю сім'єю. Занадто сильна прив'язаність до батьків є серйозною перешкодою для її подальшої адаптації до світу, оскільки зростаючій людській істоті не судилося назавжди залишатися дитиною по відношенню до своїх батьків. Ця невміння відпустити, цей страх перед самостійністю залишає людину в інфантильній позиції, де вона вічно чекає на дозвіл, підтримку чи порятунок ззовні, не наважуючись взяти відповідальність за власне буття.
Соціальні сили сучасності також сприяють ліні та пасивності, які призводять до невротичного ухилення від виконання життєвих завдань. Наприклад, це може бути надмірне використання технологій, що викликають звикання та занурюють у віртуальні світи, відволікаючи від реальних викликів. Або патерналістські уряди, що забезпечують базові потреби, не даючи при цьому прав і перешкоджаючи вихованню самовідповідальності. Дієти неоптимальні для виробництва організмом енергії, надмірне використання психотропних та рекреаційних наркотиків, а також система моралі, яка більше не зводить чесноти мужності та впевненості в собі на їхнє законне місце в пантеоні цінностей. Все це створює атмосферу, в якій ухилення стає нормою, а прийняття виклику – дивацтвом. Хоча багато причин можуть пояснити існування такої кількості невротиків, для людини, що страждає, важливим є лише одне питання – як зцілитися. Згідно з Юнгом, підхід, який ми повинні використовувати, залежить від того, чи лежить проблема, від якої ми ухиляємося, у колективному зовнішньому світі людей, місць та речей, чи в індивідуалістичному, внутрішньому світі нашої психіки та душі. У моїй картині світу, казав Юнг, є величезне зовнішнє царство і таке ж величезне внутрішнє царство. Між ними стоїть людина, звернена то до одного, то до іншого. Проблеми у зовнішньому світі зазвичай набувають форми нездатності задовольнити основні вимоги соціального життя. Наприклад, деяким людям важко заводити друзів або встановлювати інтимні стосунки. Інші не можуть знайти роботу до душі або зробити свій внесок у життя суспільства. А комусь, наприклад, не вдається розвинути адекватну персону, соціальну маску для продуктивної взаємодії з іншими членами суспільства. Ці проблеми мають колективний характер у тому сенсі, що вони є життєвими викликами, яким повинні протистояти всі члени суспільства. Юнг назвав випадки невротичного захворювання, викликаного ухиленням від виконання цих завдань, випадками атрофованої колективної адаптації. Люди, що страждають на цей тип неврозу, повинні стати більш нормальними в сенсі розвитку основних навичок, необхідних для успішного функціонування в суспільстві. Цитуючи один з моментів у книзі Юнга «Теорія психоаналізу», Раніше через свою хворобу пацієнт частково або повністю перебував поза життям. Внаслідок цього він нехтував багатьма своїми обов'язками, як щодо соціальних досягнень, так і щодо суто людських завдань. Він повинен повернутися до виконання цих обов'язків, якщо хоче знову стати здоровим. Шлях до зцілення для такої людини лежить через дію, через побудову мостів до світу, через освоєння тих соціальних ролей, яких вона уникала. Але деякі люди відповідають усім вимогам соціального життя. Вони досягають усіх атрибутів світського успіху, мають чоловіка чи дружину, сім'ю, задовільне соціальне життя, гарну кар'єру, а також достатній матеріальний успіх. І все ж вони стають невротиками. Як пише Юнг, психотерапевти добре знайомі з колективно адаптованою людиною, яка має все і робить все, що можна розумно вимагати як гарантію здоров'я, але все ж таки хвора. Проблема, від якої ухиляються ці невротики, знаходиться не в зовнішньому світі, а у внутрішньому світі психіки. Такі люди бояться своєї індивідуальності, своєї унікальності і тому не прислухаються до заклику власної совісті, до тихого голосу душі, що вимагає розвивати відмінні та неповторні риси своєї натури. Як писав Юнг у символах трансформації про одного зі своїх пацієнтів, він не здатний жити своїм власним життям і знайти той характер, який належить йому. Ці невротики занадто нормальні, вони занадто конформістські. Їхній соціальний успіх, їхня бездоганна адаптація до зовнішніх вимог виступає як бар'єр для дослідження глибин власної психіки. Але оскільки розвиток індивідуальних сторін нашої природи є настільки ж необхідним, як і колективний розвиток, нездатність адекватно відрізнити себе від інших перетворить нас на невротиків. Або, як пише про це Юнг, існує велика кількість людей, для яких розвиток індивідуальності є головною необхідністю, особливо в таку культурну епоху, як наша, яка буквально сплющена колективними нормами. У моєму досвіді, каже Юнг, є дуже багато тих, для кого розвиток індивідуальності є невід'ємною вимогою. Щоб зцілитися, такий занадто конформістський, занадто звичайний невротик повинен пережити символічну смерть. Він мусить відпустити дуже багато з того, що є знайомим і зручним, щоб індивідуалістична унікальна сторона його природи могла проявитися.
Як висловився про це сам Юнг, те, що найвища вершина життя може бути виражена через символізм смерті, це добре відомий факт, бо будь-яке зростання за межі себе означає смерть. Риси характеру, стосунки, вибір професії і особливо звички мислення та поведінки, багато з них мають бути принесені в жертву, щоб дозволити народитися чомусь новому, чомусь істинному. Наше бажання отримати соціальне схвалення також має бути принесене в жертву, як і комфорт, який ми отримуємо від відповідності загальноприйнятим нормам. Бо, перефразовуючи Юнга, нас потрібно витягнути з самих себе на інші шляхи, які дозволять повністю розвинутися нашому характеру. Невротик повинен насправді обрати дорогу індивідуального життєвого шляху, який він визнав своїм власним, і продовжувати йти по ньому доти, доки безпомилкова реакція від його власного несвідомого не підкаже йому, що він знаходиться на хибному шляху. Якщо ми витратили роки чи десятиліття, блукаючи конформістськими шляхами нормальності, встановлення більш індивідуального підходу до життя може здатися надзвичайно ризикованим. Ми можемо зіткнутися з глузуванням, розчарувати інших, втратити частину свого соціального статусу. Але, як пише Юнг, якщо ви хочете вилікувати невроз, ви повинні чимось ризикувати. Робити щось не ризикуючи буде просто безрезультатно. Але залишатися невротиком – це теж ризик, але ризик, який не дає жодної винагороди. Ми витратимо своє життя намарно, розтратимо свій потенціал і будемо приречені доживати свої дні, мучені тривогою, депресією, ненавистю до себе та почуттям провини. Шлях до індивідуальності – це ризик, що обіцяє повноту буття. Шлях конформізму – це ризик, що гарантує духовну порожнечу. А тим, хто страждає на невроз надмірної відповідності, постійного конформізму, слід пам'ятати, що деякі з нас просто не можуть бути нормальними за сучасними стандартами. І аномальне, нестандартне існування є просто необхідним для того, щоб бути здоровими. Або, як пише Юнг на завершення, серед невротиків не так вже й мало тих, хто не потребує нагадувань про свої суспільні обов'язки та зобов'язання, хто народжений і призначений скоріше для того, щоб бути носієм нових культурних ідеалів. Вони є невротичними доти, доки схиляються перед авторитетом і відмовляються від свободи, для якої вони призначені.
Можливо, саме їхня тривога є не симптомом хвороби, а компасом, що вказує на загублений шлях до самого себе, на ту унікальну долю, від якої вони намагалися втекти у безпечну, але безжиттєву гавань нормальності.